Доброго дня! Ми вихованці студентського анатомічного гуртка імені Жеденова
Дарина Певченко.
Та Шумілова Анна. І тема нашої дослідницької роботи – особливості морфології шкіри котів. Вступ. Дослідження морфофункціональної організації нормальної шкіри котів є фундаментально важливим для встановлення діагностичних критеріїв при різних патологічних станах. У ветеринарній медицині загально визнано, що зміни, які спостерігаються зі шкірою, часто слугують клінічними маркерами для ідентифікації прихованих внутрішніх патологій.
Функції шкіри. Перше. Захист від зовнішніх впливів. Шерсть слугує бар'єром, що захищає шкіру від пилу, бруду, паразитів, механічних ушкоджень. Друге. Терморегуляція. Завдяки підшерстку у структурі волосся шерсть зберігає тепло в холодну пору року. Третє. Сенсорна функція. Вібриси або вусики допомагають тваринам орієнтуватися в просторі. Четверте. Комунікація. Через шерсть і запахи тварини можуть передавати інформацію іншим представникам виду. П'яте. Захист шкіри і здоров'я. Шерсть зберігає вологу шкіру і сприяє її природному оновленню. Шосте. Емоційний зв'язок. Догляд за шерстю часто є способом зміцнити контакт між людиною і твариною.
Будова хутра. Волосинка у тварин має тришарову будову. По-перше, кутикула – зовнішній захисний шар, утворений з ороговілих плоских лусочок, які накладаються одна на одну. Вона виконує захисну функцію, оберігаючи волосину від пошкоджень і втрати вологи. Корковий шар – середній шар, який складається з великої кількості волосяних пігмент накопичується саме тут. Серцевина – внутрішній центральний шар, що має порожнини, заповненими повітрям, які сприяють теплоізоляції.
Особливість шкіри породи сфінкс. Відсутність шерсті у сфінксів та інших безшерстних порід кішок пов'язана з рецесивною генетичною мутацією, яка блокує розвиток волосся або призводить до його швидкого випадання. Ця мутація виникла випадково і закріпилася у породи через цілеспрямоване схрещування. Безшерсті коти, як сфінкси, мають дуже тонкий або повністю відсутній волосяний покрив, але можуть мати легкий пух на мордочці, лапках або хвості. Через відсутність шерсті їхня шкіра більш піддатлива до впливу зовнішніх факторів: сонячні випромінювання, холод або подряпини.
Ця відсутність шерсті – результат природних генетичних змін і селекційної роботи, яка дала унікальних за зовнішнім характером тварин, які потребують особливого догляду і уваги. Безшерстні коти рідко викликають алергію, оскільки не линяють і не розповсюджують шерсть з алергенами. Голі коти мають швидший обмін речовин, тому їм потрібна якісна і калорійна їжа для підтримки енергії і тепла. Популярні породи безшерстних котів, крім сфінкса, бамбіно, лікой, двельф, українські левкої. Через унікальну структуру шкіри та відсутність шерсті їхня шкіра часто тепла і має ніжну текстуру.
Волосяний покрив ссавців є ознакою фізіології критично важливих захисних терморегуляційних та сенсорних функцій. Волосся як унікальна структура, що контролює гомеостаз та інтеграцію клітин і тканин організму. Структурно хутро складається з кількох типів волосся, що разом формують його властивість. Остьові волоски або ость, довгі та грубі, які формують зовнішній вигляд. Підшерстя, м'яке, пухнасте, забезпечує основну теплоізоляцію. Пухкі волоски додають об'єм, сприяють утриманню тепла. Типи шерсті класифікуються за довжиною, текстурою та функціональними властивостями: короткошерсті, довгошерсті, напівдовгошерсті та з хвилистою шерстю.
Незважаючи на те, що загальна гістологічна будова шкіри цих тварин вже досить добре описана у науковій літературі, залишаються майже недослідженими питання, пов'язані з морфометричною характеристикою її структурних елементів. Крім того, дотепер дискусійними залишаються аспекти, що стосуються шкірних залоз, потових залоз та їх похідних.
Класифікація типів хутра. Типи шерсті класифікуються за довжиною, текстурою та функціональними властивостями: короткошерсті, довгошерсті, напівдовгошерсті та з хвилістою шерстю. При селекції нових порід котів колір і тип шерсті є цільовими ознаками. Причинні мутації цих фенотипів найчастіше успадковуються як аутосомні моногенні ознаки. У котів добре охарактеризована генетична основна низка забарвлень. Є ген FGF5, є ключовим контролем довжини хутра. Дослідження у ссавців, миші, щури, собаки виявили, що поліморфізми в гені кератину 71 КРТ71 відповідають за кучеряві хвилісті фенотипи. Практично повна відсутність волосяного покриву гіпотрихоз у породи сфінкс є наслідком аутосомно-рецесивної мутації.
Практично повна відсутність волосяного покриву у породи сфінкса є наслідком аутосомно-рецесивної мутації. Наукові дані про будову шкіри сфінкса свідчать про важливі морфологічні та фізіологічні відмінності. По-перше, епідерміс. Загальна товщина епідермісу може бути порівняною з товщиною шкіри шерстистих котів, проте відсутність захисного шару шерсті підвищує трансепідермальну втрату води. Волосяні фолікули. Фолікули присутні, але вони є атрофованими або диспластичними. У більшості сфінксів зберігається лише тонкий, ледь помітний пушок, що складається переважно з невеликих пухових волосків. Сальні та потові залози. Через відсутність шерсті, яка б розподіляла шкірне сало, спостерігається гіперсекреція сальних залоз, що призводить до накопичення жирових виділень на поверхні шкіри. Складчастість. Характерна виражена складчастість шкіри, особливо на голові, шиї та на кінцівках.
Метою дослідження було вивчення структури шкіри і морфології волосся котів породи сфінкс. Завдання дослідження – провести гістологічні дослідження шкіри свійських котів з визначенням товщини шарів, густоти волосяних фолікулів, площі сальних залоз. Матеріали і методи. Об'єктом дослідження були фрагменти шкіри клінічно здорових свійських та котів.
Проводився збір зразків шкіри шляхом панч-біопсії із середини бокової поверхні спини за лопаткою. Фрагменти шкіри після фіксації у 10% охолодженому нейтральному формаліні піддавали парафіновій залівці на загальносприятливим методом.
Результати. Встановлено, що епідерміс у досліджених фрагментах шкіри котів є тонким і складчастим та складається з одного шару базальних кератиноцитів, 2-3 рядків шипуватих та зернистих клітин, а роговий шар має різну щільність. Сосочковий шар дерми представлений пухкою сполучною тканиною, містить поодинокі кровоносні капіляри та нижні лімфатичні судини. Навколо судин і волосяних фолікулів спостерігалося скупчення гістіоцитів і тканинних базофілів. Сітчастий шар представлений групою волокнистої сполучної тканини, що включає колагенові та еластичні волокна. У первинному фолікулі розвився спрямовуючий остьовий волос, а із вторинних – пухове волокно.
Та висновки. Товщина шкіри та її шарів залежить від породи, що супроводжується компенсаторними змінами у підшерстних котів залозистого апарата. Апокринові залози є не лише в періанальній ділянці, але й інших зонах шкіри і локалізуються як окремі трубчасті залози, структурно ці залози пов'язані з первинними волосяними фолікулами. Джерела інформації. Дякуємо за увагу.